Це одна з набережних Вінниці. Саме на цьому місці кілька днів тому ледве не сталася трагедія. Мати намагалась у холодній воді втопити свою дитину. Восьмирічного хлопчика з матір'ю за десять метрів від берега побачили перехожі. Випадковим очевидцем інциденту став курсант Харківського національного університету внутрішніх справ, який нині базується у Вінниці. Хлопець ішов набережною, як почув крики дитини. Не роздумуючи, кинувся на допомогу.
Я думав, що просто хлопець заліз до води і почалась судорога, судоми зводити, і хлопець не, не може виплисти. Але попереду мене йшла жінка, і вона почала кричати, що жінка, пустіть дитину, що ви робите? За кущі вибіг, побачив маму з дитиною у речах у воді, приблизно десять-вісім метрів від берега. Я спустився одразу, роздягнувся тут на місці і пригнув, забрав хлопця.
Курсант Артем Макаров вчасно витяг хлопчика на берег. Той був у свідомості. За ними самотужки з водойми вибралась і мати.
Вона на берегу вже сказала, я не хочу жити, нам нема де жити, і хлопця вона хотіла, скоріше всього, забрати з собою. Хлопець спитав у мами, мама, ти хотіла мене втопити, навіщо ти так зробила? Мама почала проявляти агресив, агресію до хлопця, хлопець почав від неї тікати і попав сам до рук одразу правоохоронних органів. Тому що він вибігав сюди, і правоохоронні органи якраз тут стояли.
Хлопчик був в шоковому стані. Він сильно переохолодився у крижаній воді. Постраждалу дитину забрала швидка. Його ж сорокарічну матір затримали правоохоронці.
Хлопчика було госпіталізовано до лікарні з діагнозом повне переохолодження. Його сорокарічну матір було затримано в процесуальному порядку. Наразі їй повідомлено про підозру у замаху на вбивство малолітньої дитини. Суд обрав їй запобіжний захід.
Наразі слідство встановлює обставини злочину. За скоєне матері хлопчика може загрожувати до п'ятнадцяти років за ґратами або й довічне ув'язнення. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.